Вітаю! Сьогодні у нас на огляді керована авіаційна бомба, або як її скорочено називають КАБ. Також сюди ж входить і модифікація цього озброєння, яка має назву ФАБ. По суті, це створення, концепція одного і того самого озброєння, тільки яке має дещо різний час походження, ну і ступінь свого використання. Отже, будемо розбиратися, що це за озброєння, чому воно так небезпечне в теперішній війні, які воно створює проблеми та які у нас є шляхи вирішення цих проблем. Отже, почнемо з модифікації цього озброєння. Слово КАБ – це керована авіаційна бомба, ФАБ – фугасна авіаційна бомба. Спочатку перші варіанти появлення даних бомб були ще застосовані Німеччиною під час Другої світової війни. Саме німецькі інженери розробили перший варіант такого от озброєння. Тоді їхня концепція бомби називалася Fritz X, і вона була розроблена німецькими інженерами для застосування саме з авіації, з нанесення авіаційних ударів по ворожим кораблям противника. І саме німці були першовідкривачами даної технології, даного озброєння, оскільки вони і першими його створили і успішно застосували на полі бою. Потім, звичайно, вже інші країни після Другої світової війни почали і далі просувати, розвивати дану концепцію озброєння. І, як ми бачимо, вона, в принципі, і зараз досить успішно існує і використовується у різних військових конфліктах по всьому світу. Авіабомби класу ФАБ мають різну вагу. ФАБ – це, звичайно, радянська розробка, вона поступила на озброєння ще в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Тоді це було перше покоління даної зброї з маркуванням М п'ятдесят чотири. Бомби М п'ятдесят чотири з вибуховою частиною в п'ятсот кілограмів, тобто ФАБ із приставкою п'ятсот, мається на увазі загальна вага даної бомби. Звичайно, існували і менші варіанти, як на двісті п'ятдесят кілограмів, і там була назва ФАБ двісті п'ятдесят відповідно. КАБ був створений на базі ФАБа, це вже така більш продумана, більш осучаснена версія ФАБа, оскільки ФАБ їх ще інколи називають такими тупими бомбами, оскільки це бомба вільного падіння. В принципі, така ж технологія використовувалася на самих своїх початках зародження Літак просто скидує бомбу в певний квадрат, певний район, де знаходиться там ворог. І, звичайно, було дуже велике кругове відхилення, і точність влучання простих авіабомб класу ФАБ була дуже низька там. І зазвичай Радянський Союз це питання вирішував кількістю вибухової частини в бомбах, він, звичайно, її збільшував, і масові застосування. Є фотографії, де на літаках підвішувалась, ну, досить значна кількість саме таких от некерованих звичайних авіаційних бомб, фабів, і за рахунок масовості обстрілювався певний квадрат. Потім же з часом західні союзники почали досить успішно розвивати даний напрямок, дооснащувати от такі от перепрацьовувати, скажімо так, старі типи бомб. Було прийнято рішення, що можна до них довішувати крила, систему наведення, яка б дозволяла точніше завдавати ударів. І саме такі вже бомби вже класифікувалися як КАБ, керована авіаційна бомба. На Заході, звичайно, це були різні варіанти зі своїми назвами, такі як JDAM, для прикладу. Чому JDAM? Ну, тому що він, мабуть, став досить відомим під час застосування війни в Україні, оскільки західні союзники вирішили постачати таку от бомбу на озброєння України. В Московському царстві, звичайно, ворог використовує КАБ п'ятсот, КАБ двісті п'ятдесят. Що стосується першого покоління, яке мало маркування М п'ятдесят чотири, згодом в Радянському Союзі з'явилися бомби з сучасним уже аеродинамічним виглядом. Вони створювалися для прифронтових винищувачів, бомбардувальників, які мали, звичайно, набагато оптичнішу форму свого капсуля. І такі вже бомби пішли з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року та мали позначення як М шістдесят два, тобто що збігається з початком року випуску. І слід зазначити, що в принципі даний тип озброєння Московське царство випускає і по нинішній час. В принципі, під них же і були розроблені модулі У М П К, тобто модуль з системою навігації від ГЛОНАСС та інерційною системою наведення, яка дозволяє ворогу застосовувати от такі от бомби на відстані майже до шістдесяти кілометрів. Слід зазначити, що дана технологія, звичайно, створює певні труднощі, які, на жаль, призводять до значних втрат як серед особового складу, як серед техніки, також і це призводить до загальних втрат на фронті і території. Якщо ми розглянемо саме технології використання даних засобів ураження, то спочатку планувалося, що авіація, яка оснащається даним типом озброєння, вона залітає в певний квадрат, відпрацьовує, наносить удари та спокійно виходить з зони ураження. Але це, скажімо так, можливо тільки якщо у вас, скажімо так, немає системи П В О у противника, що противник вас не може ніяк зачепити. Оскільки перше покоління саме бомб, такі як ФАБи, планувалося, що вони будуть застосовуватися з висоти від п'ятисот майже до дванадцяти тисяч метрів, там в залежності від потрібного типу та виконуваного завдання. Перші покоління бомб мали заповнення всередині тротилом майже в двісті кілограмів. Звичайно, це була досить суттєва така вага наповнювача. Там використовувався контактний підривник миттєвої дії. Також існували варіанти для уповільненого підриву для цілей, які знаходяться під землею. Ну, тобто мають певний захист, такі як бункери. Слід зазначити, що під час застосування таких бомб виявилася і їхня ефективність. Якщо це звичайна бомба ФАБ п'ятсот, після влучання в землю діаметр воронки складає вісім з половиною метрів, а глибина такої воронки складала майже три метри. Тобто, в принципі, якщо у вас бункер був, скажімо так, мало заглиблений, чи в ньому була недостатня кількість бетону, то така бомба могла спричинити значні пошкодження. Потім, згідно з дослідженнями, дані бомби, звичайно, проводили певну модернізацію. Загальна довжина складала такого виробу майже два з половиною метри, діаметр був майже чотириста міліметрів. Що стосується бойового застосування таких от авіаційних бомб, досить масово вони почали застосовуватися Радянським Союзом під час війни в Афганістані в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, союзними військами західних країн. Дані типи озброєння почали використовуватися під час війни як в Сирії, як в Іраку, буря в пустелі, потім в Лівії використовувались. Тобто даний тип озброєння навіть, я не знаю, чи він втратить свою актуальність взагалі, оскільки це, по суті, досить дешева та досить точна і ефективна зброя. Єдине, що, звичайно, під неї потрібні носії, потрібна авіація, щоб могла носити та запускати дане озброєння. Ось це, звичайно, робить її дещо таким більш дороговартісним в плані запуску. Це авіація. Що стосується війни в Україні, даний тип озброєння почав застосовуватися ворогом на початку дві тисячі двадцять третього року. Перші варіанти зразків були перероблені під У М П К.
з вибуховою частиною двісті п'ятдесят кілограмів. Але згодом ворог навчився, відпрацював дану технологію і вже почали з'являтися зразки і навіть на п'ятсот кілограмів. дві тисячі двадцять третій рік був таким початковим пробним періодом використання даного типу озброєння в Московському царстві. І саме з дві тисячі двадцять третього року ворог почав, ну, як запроваджувати даний тип озброєння, так і поступово нарощувати його потужність та масовість, масовість і кількість використання на полі бою. Зазвичай ворожі літаки підвішуються двома бомбами або двісті п'ятдесят, або п'ятсот кілограмів, і загальний залп, в принципі, може бути досить потужним і небезпечним. Звичайно, солдатам, які все це переживають на собі, це, я не знаю, це дійсно досить важко. І тому, на жаль, ми постійно несемо втрати, і втрати ці як в людському ресурсі, так і в території. Тому що до сих пір ми не змогли ніякої відтворити протидії на от дане застосування ворогом кабів. Були етапи використання комплексу «Петріот», але він працював, успішно працював, але, на жаль, ворог активно за ним веде полювання і також знищує ці комплекси, які нам, ну, досить обмеженій кількості постачають, скажімо так. І тому «Петріот» був би ефективним, звичайно, рішенням на дану проблему, якби він так само масово постачався в армію. На даний момент ворог наростив виробництво кабів майже до ста штук на день, і, як ми бачимо на полі, саме приблизно така кількість і використовується за день. Тобто, якщо один літак загружають двома бомбами по п'ятсот кілограмів, він летить, скидає. Як ми бачимо, в Московському царстві ще досить багато авіації, яка може літати і скидати ці бомби. Хоча, в принципі, це досить висока інтенсивність, оскільки один екіпаж на літаку, ну, хай за день він зробить, ну, наприклад, там, я не знаю, три-чотири вильоти з заміною на дозаправку, на перезарядження. Але все-таки це досить висока інтенсивність як на техніку, так і на людей. Але все-таки, видно, у них це все виходить реалізовувати, оскільки до сих пір вони тільки нарощують це виробництво та використання. Що ж, будемо сподіватися на зміни на краще, що Україна зможе створити свої власні комплекси дальнього радіусу дії, оскільки Нам потрібно збивати дану техніку на відстані мінімум сімдесят кілометрів, тому що сімдесят кілометрів – це вже гранична відстань, яку максимальна відстань роблять пуски. В середньому це десь п'ятдесят кілометрів, як показує практика, сорок, п'ятдесят, ну шістдесят, сімдесят, звичайно, це вже гранична, навряд чи ворог піде на сімдесят. І тому нам мінімально сімдесят, ну бажано сто кілометрів, щоб ми встигали збити носія прямо разом з його озброєнням. Оскільки бойові частини в нових поколіннях кабів складають там порядка триста вісімдесят кілограмів в залежності від модифікації бойової частини. Тому, звичайно, дві бомби – це досить потужний заряд, і нам потрібно створювати власні комплекси П В О, які будуть працювати та знищувати ворожу нечисть. Що ж, такий був коротенький огляд. Всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра.